Доброго дня, шановні підписники і гості нашого каналу. Хочемо представити вам свіженького комбайна з-за кордону John Deere 955. 3,60 метри жатка, комбайн в дуже гарному стані. Приїхав він із Швеції, збережений, не зношений, в Україні не працював. Все, що потрібно було заглянути, ми до нього заглянули, замінили. Можна сказати, що комбайн готовий їхати в поле молотити. Зараз якраз починається сезон сої. Будь ласка, дзвоніть, питайте, що потрібно, може ще які там фотографії і тому подібне. Зараз детальніше вам покажу. Комбайна ми передивилися, заглянули в кожну, можна сказати, що отвір. Не буду казати іншого слова на букву Д, але комбайн в дуже-дуже гарному стані. Жатка 3,60, повторюся, це є оптимальна жатка для того комбайна, яка повністю використовує його двигуна, потужність, тобто його двигуна. Зараз кабінку вам покажу. Кабінка в дуже гарному стані. Сидіння, стеля, все чітке. Все чітке. Напрацювання він, ну, лічильник, напевно, стоїть 726 мотогодин, але комбайн, видно по комбайну, комбайн збережений. Ми ті лічильники не замінюємо, не крутимо, тому що багато хто розповідає, що о, там накрутили мотогодини. Ніхто їх не скручував, ніхто не стверджує, що вони тут рідні. Тобто, отака от ситуація. Отака ситуація. Стеблопіднімачі присутні на місці. Коса вже шумахер, тобто один ніж вверх, один ніж вниз. Шнек, все геть, все чітке. Чітке є. Висув, гідравлічний висув мотовил, що дуже корисно і для роботи. Бичі стоять повністю новенькі, повністю новенькі. Підбарабання зроблене, зроблена капіталочка. Все перетягнуте, вирівняне. От ніде нічого не біжить. Проблемні місця цілі. Вітер, все. Зараз вам покажу грохота. Грохот зроблений повністю ціленький, новенький. Нові бляхи замінені, оскільки, ну, напрацювання ті комбайни якісь там мають.
Зірочки, все геть, все геть чітко. Не біжить, не тіче. Соломотряси рівненькі, ціленькі, не порвані. Решета, решета цілі, все як має бути. Зараз ще скочу, покажу вам двигуна і запустимо його. О, двигун, все чітке. Чіткі ремені, що були потрібні, все замінилося. Ну, бункер не витертий, без дірок, не гнилий. Як ви бачили, двигун не димить, все працює, заводиться, запускається, все чітко крутиться, вертиться, все як має бути. Тобто, до того хочу нагадати, що в нас є запчастини, як нові, так БУ до такої техніки. Ми тим спеціалізуємося, допомагаємо, продаємо. Тобто, бачите, там дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться і купуйте і радуйтесь покупці.